Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Ми не зупиняємося, рухаємося далі. Тільки дякуючи вам, ми маємо можливість допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Я дякую кожному за довіру, за підтримку. І на даний момент зараз хочу подякувати своїм підписникам і глядачам, які безпосередньо не тільки допомагають Збройним силам України, а також допомагають організовувати мені прямі ефіри. Так що сьогодні не забуваємо, о двадцятій нуль нуль на моєму ж YouTube-каналі Сергій Шелудько відбудеться прямий ефір, який буде е, продовжуватися на протязі трьох-чотирьох годин. І за цей період, я думаю, ми з вами поспілкуємося і проведемо невеличку лотерейку розіграш, підтримку наших безперервних зборів, тому що деякі е, речі ми на них навіть не відкриваємо збори, ми просто працюємо і відправляємо. Дякуючи вам, ми відправили на днях РЕБ сімдесят другу бригаду чорним запорожцям. І сьогодні, я думаю, ви, ну, хлопці, можливо, зроблять, і ми вечором передамо в двісті сорок першу бригаду е, репчик. Так що працюємо. Це не дешеве задоволення, але воно реально допомагає рятувати життя. Ну, а також купу машин ми назбирали. Т Н В Д вже на Ромкину машину прийшло, його потрібно поставити. Машинку навіть для мого підписника, для Юри, для його товариша ми допомогли зробити. Це людина, яка потребувала нашої підтримки. І ми ще раз довели те, що один в полі не воїн, тільки разом ми маємо можливість підтримати, організувати хлопців, дівчат, а також підтримувати один одного. Так що, друзі, сьогодні в прямому ефіру, дякуючи моїй підписниці, ось о, документи навіть є, звати її Агафонова Ірина, так що Ірині великий привіт. Сьогодні прийшов нам отакий паровий автоклав. Ціна питання не дешева, от ви маєте можливість його виграти, але це буде суперприз. Хто схоче виграти автоклав паровий, е, Акваградус називається, кажуть, тут Акваградус, от є тут це гарантійний талон, ціна питання. Е, так що хто задоната на протязі прямого ефіру, три рази по двісті гривень, той прийме в розіграші в першому призі. Решта призів будуть йти по двісті гривень, тобто немає різниці, так як завжди. Тобто, можливо, там хтось новий зайде і він не знатиме умови. Є номер карти, скидаєте платежі, там один номерочок двісті гривень, якщо це буде, е, у людини буде три платежа, тобто людина е, матиме можливість прийняти участь в розіграші суперприза. Якщо людина задонатить один раз і перший номерочок виграшний попаде, наприклад, буде це Акваградус, е, наш автоклав, але в неї тільки буде один платіж, вона забере той приз, який буде наступний. І далі розіграємо. Тобто ці остальні призи, вони будуть йти по двісті гривень. Що в нас на сьогоднішній день тут у нас є, те, що буде е, приймати участь у лотерейках, правильно, це в нас Паровий автоклав, не знаю наскільки банок, але я думаю, не менше, ніж у нас. У нас влазить двадцять шість двадцять сім, в залежності від банки. Потім, дякуючи нашим братам Косолапським, магазин автозапчастини, привокзальна площа, місто Березань. Отака знову під сезон Star Pro, отака невеличка пилочка. От. Потім у нас буде знову от такий, тут уже два акумулятора. І також у нас Star Pro, дякуючи хлопцям, буде у нас також отакий електросікатор, дякуючи їм у нашому розіграші. Тобто спільними зусиллями ми з хлопцями зробили отакі лоти. Так що, це не знаю, воно должно пікнути, да? Сергійович щось не роздуплився, як його. Тут ще навіть якась шкала є, так що працюємо далі. Це... А? А, все, пікнув. Оп, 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 оп. Все по красоті. Так що виключаємо. Ви матимете можливість, хто ще займається на даний момент садом, обрізає там, така штучка, я думаю, стане в пригоді. Ну, а також, також два акумулятора. І отакий е, грант, грант, отакий шурик, також на, дві, на два акумулятора. Я думаю, що в господарстві пригодяться. Так що, друзяки, ну а також хотів би подякувати Кирюхі е, Бородіну, Пісочин, медочок, зубровочка також буде в сьогоднішніх кошиках. Також будуть е, смаколики від Лесі Петрівни, щось там буде точно. Таранчук буде сто процентів під зубровочку, сальце буде сто процентів. А також хотів би подякувати Сергію Мозговому. На даний момент у мене всього чотири акумуляторних батареї стоїть. Я йому дякую за підтримку, за довіру. Ці акумулятори ми розігрувати не будемо. Ми їх будемо ставити на автомобілі хлопцям, нашим захисникам, тому що зараз розпочинаються холоди. І так як я вам заводив свої машинки, тоді як зняв відосик, Серега мені зразу написав і відправили мені чотири акумулятори. Так що ми їх будемо ставити на ті машини, які або ремонтуємо, або які передаємо хлопцям. Так що, друзі, а далі буде. Я зараз піду ще трошки засніму там Лесі Петрівних перепілочок, які там вилупилися, і активно занеслася вже перепілка, ту, що ми е- проінкубували, про, ну, перед цим була у нас партія. Занеслися вони там вже сорок шостий сорок сьомий день, але зараз вже кинули яйця активно. Так що перепілка – це та пташка, як там говорять, яка несе золоті яйця. Вона не золоті яйця несе, але це дуже короткий період інкубації, дуже короткий період, так сказати, вирощування. І вже на сорок п'ятий день вже є яйце, якщо воно комусь потрібне. Ну, я маю на увазі, якщо хтось хотів би цим зайнятися і почути цю інформацію. Споживання кормів точно не скажу, тому що ми наче не бідуємо, робимо самі. От, але споживання добове я не скажу. Але реально Це є реально, але тільки треба кількість і ринок збуту. Так що, друзі, зараз піду ще вам покажу ці всі моменти. А також дякую Сергію Василенку і всій своїй команді за підтримку в організації, в ремонті, евакуації автомобілів. І всім вам за те, що ви довіряєте мені. Тому що якби ви не підтримували мене, то ми цих би моментів не зробили. А також вклоняюся перед кожним із наших захисників, що ми маємо можливість сьогодні жити, працювати. Е, тут а поки ще ну, в тиші, ну не скажеш, що в тиші, але це не так, як у них там на ел бе зе, тобто на лінії бойового зіткнення. Там просто на сьогоднішній день це просто кепська ситуація. Спілкуйтеся з хлопцями, підтримуйте їх, тому що краще годувати і підтримувати свою армію, чим армію нашого ворога. Так що далі буде, зараз піду, щось ще засніму по господарству. Так що працюємо далі. Друзяки, я ще трошечки забув вам показати, є в мене така класна річ. Хто дивився канал, е, він і вона, моя сільська сім'я, Олексій Саєнко. Тобто отакі від Олексія будуть у нас також у лотах, будуть отакі календарики від нього, від його, від підрозділу Олексія. Тут є знизу ось їхня банка. От, можливо, в них завжди також вони потребують підтримки, так що хто захоче, хто схоче, наприклад, придбати отакий е, календар за е, донат якийсь, можете писати також в особисті. І я думаю, що в нас є глядачі, підписники, які е, дивилися канал і переживають за Олексія. Так що Льошки і його мамі Валі, і вчора я зустрічався з його сестричкою Танюшкою, ну його сестра, це вже моя сестра. Е, так що ви матимете можливість виграти. Ну а хто хоче придбати, їх у нас є чималенько екземплярів, ви маєте можливість за донат е, отримати календар від Олексія і зможете потім контактувати е, і підтримувати його підрозділ. Так що, ну а я далі побіг по господарству, далі буде. Так, друзяки, поки я там страдав ерундою, хлопці пригнали мені ще одну машинку. Ну тут ще є трохи моментів, колесо воно треба замінити. Сторона повністю зроблена, ще дзеркала немає. От. Передній бампер зроблений, дякуючи Вадімчику і Миколі Васильовичу Майстренку, решотку підігнали. Так що машина вже фактично в повній бойовій готовності, ще залишилося масла фільтра поміняти. Ну і таких у нас ще дві штуки стоїть. Ще у нас з п'ятдесят восьмої бригади ремонтується і з сорок першої там перевертиш. Так що працюємо, друзяки. Дякуючи вам, маємо можливість. Вон, двері старі порвані. Так що така ситуація. Ну, далі тепер пішли ми до господарства. Вітер сьогодні такий страшний. Страшний, на городі вже пустота. Листя облітає, осінь настала. Холодно стало. Ух і дує сьогодні губатий, капець дує, дивіться як, а? Листя летить. Ну а ми зараз підемо глянемо, що там у нас з перепелятами. Так, друзяки, прийшли до Новесеньких наших мешканців Олесі Петрівни. Поки там Шелудько десь путався, вилупилися такі маленькі перепелята. Ну, я там присутній був трошки. Ну, не все я за-, мог зафіксувати. Так що працюємо, дивіться, які вже активненькі, вже лупашать. Тут у нас теплі коврички, лампочки і сидять бартанчики такі малесенькі. Так що перепелятка вилупилась доволі по кількості. Я не знаю, скільки там їх вилупилось, ну більше трьохсот штук тут. От. Закладали ми чотириста яєць. Воно, бачите, на коп-, на коврику лежать, тепленько, тут все по красоті. Поки досточкою відсоєдинили. От, ну, є воно розкарячик один маленький. От, що ти, малий? Ну що ж ти тобі зробиш? Нічого ти не зробиш тобі. Ну, це життя. Є таке, ну, не можу бути всі сто процентів хороші. Ну, але, як там, війни без убитих не буває. Що таке пистявочки? Ну і от такі маленькі, через сорок п'ять днів від народження вони вже починають, починають нести яєчки. Так що зараз підемо ще до одних, а по бройлеру, я думаю, заснімемо вже з понеділка. Леся Петрівна почала вже різати. Тушки у нас вже до трьох кілограм. Почали різати на сорок другий день від народження. Брали ми двадцять першого чи-, ой, одинадцятого числа. Ой, сьогодні навіть не знаю, яке число. Так що, друзі, отака ситуація. От такі мишенята у нас, бачили? Тупо мишенятка. Пищавки такі. Ось такі. Да? Так, ну а тепер йдемо до перепелят. Діду, тут уже Леся Петрівна трішки перебрала. От, яйця почали сипати добре. От. Петушків вибираємо, вже порізали партію. І залишаємо на яєчко. Ну, вже з цього яєчка можна і проінкубувати. Ну, трошки пройде час, там, я не знаю, скільки там, дві неділі після заносу. І потім вже відбираються яєчки. І Леся Петрівна може буде щось інкубувати. Так що такі дівчулечки, теж петушки врізали, доволі такий, ну, вага була за двісті грам, десь двісті п'ятдесят плюс. От. Ну, а дівчатка ще більші. От у перепелів дівчатка більші. І от такі чистенькі, гарненькі перепела техасець. Ну, все, трошки яєчок є. Бачите, сиплять потрошечку. Так що пробуйте. Перепело це круто. Ну, ми не ставимо це як бізнес, але є, є і на яєчко, є і м'ясце. Але дуже короткий період часу інкубації і вирощування. Годуємо на своїх комбікормах. Бройлерний, гроверний, не стартовий використовуємо на старті. Ну і потім несучку. І яєчко нормальне, і жовточок нормальний, і все по красоті. Так що, друзі, такий получився у нас відосик, невеличкий анонс. І трішечки пройшлися по нашим пташкам. По бройлеру засніму. Хочу поділитися, реально, це раз супер партія, реально бройлер класний. По ньому було видно і спочатку, що він шикарний. Товстенька ніжка, задочок такий гарненький. І вони реально активні, всю дорогу гарненько їдять і дуже швидко виросли. Тому що на сорок другий день тушка там вже була два і вісім три, то ну, це просто шикарний результат. Напишіть своє бачення. Так що я на цьому буду завершувати відео. Працюємо далі, працюємо в підтримку наших хлопців і дівчат, наших захисників, тому що якщо не вони, то немає у нас можливості працювати і жити далі у нашій державі. Так що всі вечором на прямий ефір чекатиму. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.